У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дев'ятниця до дитятка Ісуса, дев'ятий день. О ласко таємниці народження Ісуса увійди в мою душу. С'єднайся зі мною і набрийся до Ісуса, щоб Його прийняти, щоб прийняти Його поцілунок, жест любові, що нас освячує і спасає. Ніколи не переставаймо цілувати цього Божого Сина, бо коли обдаруємо Його такими поцілунками, то він згідно зі своєю обідницею, повною милосердя і любові, сам прийде, щоб узяти нас у свої обійми та обдарувати поцілунку миру. Через цей поцілунок миру подораєш усі магнотні страхи світу, спокуси зла і тіла, не втратиш навіть крихти спокою. І отримаєш цілковиту перемогу. Прошу тебе, дитино, щоб ти постійно просила Ісуса про цей поцілунок миру і любові. Нехай дитятко Ісус завжди мешкає у твоєму серці, нехай постійно зміцнює в тобі своє царювання. Будь завжди найближче до яси цього примирого дитятка під час цих святих днів Його народження. Хай ці ясла будуть твоїм серцем. О Ісусе, завжди щадрий у милосерді, прости мені, прийди, щоби знову народилися в моїй душі та залишися в ній навіки. Коли б я виявляв упертість, то сили відкрий прами моєї душі і управляй в ній завжди. Ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі. Повністю скоряючись тобі, твоїм Божим законам, Наповні найгарячішою любов'ю моєго стегне серце, запарив мені цей вогонь, що ти його приніс на землю, коли на неї прийшов, щоб я спалений ним жертвував себе на віталі твоєї любові, як жертва любові, аби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях всіх людей на землі. Нехай у всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословення, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї безмежної доброти і милосердя. Царь Небесні, утішителю душі істини, що всюди єси наповняєш, скарбниця брах і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас досяглої скверни, і спаси, блягий душі нашім. Отче наш, ти ще й си на небесах, нехай сдеться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благорадиться Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений підрона Твого, бо ти полодила Христа, Спаса, Визволити для душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, і благословений тими жінками, і благословений підрона Твого, Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, мори за нами грішними нині і годину смерті нашій. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, і благословений тими жінками, і благословений плідрона Твого. Бо ти породила Христа Спася визволити для душ наших. Слава Отцю і Сину і Святого Духу, і завжди нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прослання присвятиє Богородиці 25 грудня 2006 року в Мичугоді через візіонера Дякова чого. Сьогодні великий день радості і миру. Радійте разом зі мною, мої любі діти. Нині я особливо закликаю вас дотримання святості у своїх родинах. Я бажаю, мої любі діти, щоб кожна з ваших родин усвятилася і щоб радість і мир Божий, який вам посирає Господь і нині запанували у них. Мої любі діти, відкрийте свої серця цього благословенного дня. Оберіть Бога і нехай він займе чільне місце у вашій родині. Я є ваша мати, люблю вас і благословляю своїм материнським благословенням. Мій Боже, вчини нас наряддям твого миру. Щоб ми сіли любов там, де панує ненависть, прощення там, де панує кривда, мир там, де панує незгода, надію там, де панує розпач, світло там, де панує темрява, радість там, де панує смуток. Чи не так, щоб ми могли не стільки шукати відради, скільки давати її, не стільки шукати розуміння, скільки розуміти? І не стільки шукати любові, скільки любити, бодаючи, одержуємо, прощаючи, отримуємо прощення, а помираючи, народжуємось до життя вічне, через Ісуса Христа, Господа нашого, і непорочне серці причистої Діви Марії, Бог на віки вічні. Амінь.